Зараз стоїть в нас Ловол і Д Ф. Якщо брати нулячий Ловол і якщо брати нулячий Д Ф, то я буду вибирати Ловол. Однозначно. Далі питання. А якщо я, наприклад, візьму і що правильно, поставлю D F двісті сорок чотири G два і Ловол там якийсь. Ну, наприклад, якщо я буду ставити D F двісті сорок чотири G два, то есть я буду брати реально заряджену е, версію Донфенга, то я її буду порівнювати з реально зарядженою версією Ловола. І я знову ж таки виберу Ловола. По масі плюс-мінус однакові. По факту робляться що один, що другий на заводі. Що один, що другий можна увірвати з дводисковим щепленням, що один, що другий можна увірвати з реверсом. Що один, що другий має що? Правильно, один Ловол має роздільну гідросистему, другий має, правильно, совмісну гідрованну. Варіанти можуть бути, що тільки в того може бути рівний пол, в того не може бути рівного полу і тому подібне. Тобто все впирається, перше, в комфорт, друге, все впирається в ваше, верніше, ваш світогляд. Тобто, якщо ти собі в голову вбив, що я буду на Донфенгу ганяти, як цар гори по селу, то все, в тебе буде Донфенг. Ти вже хоч на Бугаті сідай, тобі вже не то воно буде. Тобто ти собі задумав, в тебе є один, другий, третій сусід, який тобі сказали, що от воно в мене є, дивися, там працює, все нормально. Тобі буде сложніше, якщо в тебе буде два сусіда, один зліва, другий справа твоєї хати, в одного буде Ловол, в другого буде Донфенг. От тоді, да, тоді в тебе буде дилема. В чий же клуб приступити. Ну, на даний момент, кажу, я би обрав Ловол. Що обирати вам? Відкриваєте гаманець, при тому, що Ловол буде трошки дешевше Донфенга. Оце саме головне. Відкриваєте гаманець, приходите на площадку, садите свою дубцю, їдете, кружляєте і там определяєтесь. Надо вам одно чи надо вам друге. І не забувайте все ж таки, раз в п'ятсот мотогодин, що вам потрібно буде поміняти гідротрансмісійну жидкость в вашому К П П. Батла Хаттада на двадцять літрів зараз десь в районі трьох з чим-то гривень, мабуть, стоїть, може чотири, чесно не знаю. А от гідротрансмісійки набагато більше. Її треба буде відвалити.